Доброго дня, дорогенькі мої. Доброго дня, любі друзі, ми з України. Я рада вас вітати на Тетяниному подвір'ї. Сьогодні у нас пройшов місяць і один тиждень моїм курчатам. Ось у мене дівчатка тут в, в, в загородці, а хлопці у нас сидять окремо в курнику. Ми їх розділили тиждень тому, коли їм був місяць. І сьогодні будемо робити контрольне зважування. Дівчата почувають себе гарно, все з ними добре. Дуже хвилювалася по поводу температурного режиму, бо ну, ночі ще було прохолодно. Але дівчата отут під навісом собі ночували. Під навісом тут ми зробили їм ось такі, як насісти, де сидіть. І вони тут прекрасно собі ночували, є отака штора, нема навіть дверей. І вони ночували собі, собі тут дуже непогано. Це мої дівчата старші ходять, дамочки такі. А це ось дамочки молоденькі. Дуже багато було сперечань по поводу того, що розсаджувати рано, що старі кури будуть бити молодих. Я люблю породу Мастер Грей. От люблю я її. Вона мені до вподоби, до мого подвір'я. Дівчата не агресивні. Ну, якщо хтось хоче щось смачненьке увести з-під носа, з-під клюва, ну, тоді може отримати і на горіхи. А так, ну, вони їх не, не обіжають, вони нормально собі себе почувають доволі спокійно біля кормушки. І так собі відпочивають дівчатка, все з ними гаразд. Ну, пішли, будемо робити контрольне зважування і будемо порівнювати хлопчиків і дівчаток. Перший представник із хлопців, ось такий півник. Його вага кіло сімсот тридцять чотири. Це йому місяць і один тиждень. Ось такий ось у нас пацан. Я вважаю, що, я вважаю, що все йде, все гаразд. Олег, забирай цього. Другий півник. Його вага кіло вісімсот шістдесят вісім. Ось такий ось прям красень, цей гарн, гарнес, гарнесенький, такий гарнюнький. Ось він такий. Позірує.
Дівчинка. Дівчинка в рази менша. Її вага кіло триста сімдесят шість. Вигодовуємо ми їх по-різному. Зараз я все вам поясню. І для чого я це роблю. Друга дівчинка. Повернися обличчям до нас. Ось вона стіснительна. Кіло двісті чотири. Тобто дівчатка у нас легші, вагу набрали менше. Дівчат ми перевели на пшеничку і комбікорм даємо тільки один раз у сутки, в обід. А зранку і ввечері вони їдять у нас пшеничку і стали їм у раціон додавати зелень, траву, укрі-, окріп, цибульку. В общем, салат, як я кажу. І так, на сьогодні все. Цілую, люблю, бувайте, до нових зустрічей!